Не скажи, школа.
В нашій школі навчається 375 учнів. Укриття, яким ми користуємося з 2003-2024 року, розраховано на 263 дитини. У нас ще орендує приміщення дитячий садочок номер 13, і ми їм виділяємо приміщення. Тому школа в одну зміну не сідала. І ми попросили, звернулися з листом ще хоча б додатково ті, що можливо приміщення, там два невеличких залишилися, щоб хоча б один-два класи перевести ще на першу зміну. І пішли на зустріч, виділили кошти, дякую, і це укриття завершується, ремонт. Але воно ще не введено в експлуатацію, бо проходить на сьогодні інвентаризація капітально відремонтованих приміщень. Хоча ці два приміщення, вони невеликі, їх площа 30 квадратів для того, щоб діти там були, не вирішить проблему, щоб вся школа була в одну зміну. Тобто два класи на наступний рік треба буде, щоб навчалися ще в другу зміну, ось так. Але не чотири, так як на сьогодні.
У вас в момент того, коли знаходяться діти в укриття, учбовий процес відбувається чи ні?
Ні, учбовий процес не відбувається, тому що укриття не має перегородок. Діти, ну, з учителем як можна там компактно сідають і проводять. Ну, назвати це освітнім процесом, ну, на 100% ми не можемо, тому що ігрові процеси, тому що ехо йде по всьому укриттю, але якщо потрібно провести якусь бесіду, наприклад, там ось у нас поліцейський працює в школі з Нового року, то ми просимо дітей тихіше і можна провести якісь
Ну, понятно. Тобто ігровий процес якийсь, да? Добре.
А таке питання ще.
заняття.
А з 13-го садочку за скільки ж хвилин вони до вас доходять?
А вони живуть у нас, вони у нас, вони в нас.
А, вони переведені. Все.
Вони в нас. Я ж кажу, що вони забирають людей з садочка, вони беруть 33 місця у нас.
А скільки ж людей садочка?
Ну, все по нормативам розраховується.
Це скільки виходить груп?
Тобто наших 231 дитина, їхніх...
Це дві групи у них, да? Чи три групи?
Ой, я до них не касаюся. Я туди сказали листом виділити, ми виділили, а що там у них, це вже у них треба запитувати.
Дві групи.
Ось так.
Добре, є ще якісь запитання? Тоді давайте подивимось.
Пішли дивитися. Такі маленькі два приміщення, я вам казала, вони маленькі. Але тут ми поставили парти. І тут воно якби ізольоване від всього, тому тут можна проводити уроки. Хто попроситься, там п'ятий, дев'ятий, перший, хто скаже.
А скажіть, будь ласка,
Ми по графіку в укритті з партами.
ні, ну
І тут...
На роботу влітку буде якраз.
я що питаю, тому що це ж діти, нам там не холодно.
Ні, не холодно, нормально.